Триває ліквідація наслідків ракетної атаки по Смілі. По допомогу до медиків загалом звернулось шестеро жителів. Від госпіталізації відмовились, інформує начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Вибуховою хвилею та уламками пошкоджено щонайменше сорок сім приватних будинків на кількох вулицях. Повибивало вікна в багатоповерхівці. На місці працює штаб із ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Ремонтні бригади вже сформовані, найближчим часом підвезуть будівельні матеріали для першочергових робіт, додав посадовець. Як повідомив в ефірі телемарафону речник командування повітряних сил Ілля Євлаш, росіяни вдарили «Іскандером» по залізниці в Смілі.
Противник випустив одну ракету, попередньо це «Іскандер-К», по Черкаській області, а саме по місту Сміла, де було вражено цивільну інфраструктуру, пошкоджено логістичне сполучення залізничне, також, крім того, нанісся удар і по пошкодив адміністративні будинки та пошкодив автівки та цивільне майно.